Усім привіт! Ви на каналі Автошоу Василя. Сьогодні я покажу, на що обов'язково потрібно звертати увагу. Тут якраз я підкреслюю слово "обов'язково", коли ми купляємо Audi A4 або Volkswagen Passat, Volkswagen Touareg, Volkswagen Transporter, T5 мультивани. І також автомобілі марки Seat, Škoda 98-2005 років. Чому іменно цих років, я все це озвучу далі в цьому відеоролику. Тобто автомобілі, на яких стоять двигуни групи VAG. VAG – це Volkswagen, Audi. Двигуни з об'ємом 1,9 і 2,5 TDI. Або, як у нас в Україні говорять, TDI. Я живу в Португалії, і тут у нас в Португалії говорять TDI. І щоб я не путався, так щоб мені було легше вести сюжет, тому я буду говорити у відео TDI. Но це стосується лише тих двигунів 1.9, 2.5 TDI, котрі оснащені насос-форсунками. Так як є двигуни 1.9, де стоять звичайні електрогідравлічні форсунки, і є двигуни, де стоять насос-форсунки. Також двигуни 2.5 є двигуни, де стоять насос-форсунки і де стоять звичайні електрогідравлічні форсунки системи Common Rail. Я вам навіть зараз покажу, як виглядають от звичайні форсунки. Це ще першого типу. Так, от їх почали ставити ще з 90-х років, стояли на Audi 80 і ставили їх аж до 2003 років. Правда, от саме старіше Audi A4 1.9, де я бачив такі форсунки, це було Audi A4 2001 року. Бо ось ці форсуночки я зняв з Audi A3 99 року 1.9 90 кінських сил. Форсунки, от ці звичайні форсунки від форсунок Common Rail відрізняються, вони одинакові. Тільки дивіться, в старих форсунках, системах тут лише одна форсунка підключена до модуля управління, так, до ЕБУ підключена. А вже в системі Common Rail там всі 4 форсунки, чи там 6 форсунок, чи 8, так, то там кожна форсунка має електронну підключку.
Всі двигуни з об'ємом 3.0, 4.0 чи там 4.2, то і також деякі двигуни 2.5, то мають систему Common Rail. От на прикладі Audi A6 Allroad, це я знаю точно, там двигун V6, то там стоїть система Common Rail. Як розпізнати, чи двигун система Common Rail чи ні? От відкриваєте капот, дивитесь, якщо на двигуні є така рейка, то значить у вас система Common Rail. Тепер я вам покажу, як виглядають насос форсунки. От дивіться, бачите, оце у нас звичайні форсуночки, вони тоненькі. А тепер вам покажу, як виглядає насос форсунка. Бачите, яка вона вже така масивна. Ось ця частина в неї електрична, електронна, і зверху спружина. Я також вам далі зараз покажу, де вона знаходиться і як вона працює. Форсунка. Чому Volkswagen відказався від ось цих форсунок, так, хоча вони дуже і дуже надійні, хоча скажу, Common Rail продовжує їх ставити, тільки він їх трошки там досконало. Но на 1.9 двигунах, на 2.0, це вже інші серії, також після 2005 років, там вже стоять насос форсунки. Чому Volkswagen почав ставити цю форсунку? Тому що ця форсунка більш екологічна. Щоб вам так було зрозуміліше, я об'ясню, що от сюди в нас в звичайну форсунку подається солярка, солярка подається вже під тиском, і тиск цей створює паливний насос, де солярка під тиском 150 барель, так, потім далі солярка проходить через форсунки і попадає в камеру згоряння, де вона згоряє. А у нас насос форсунка, сюди попадає солярка при низькому тиску. Тобто двигуни, які екіпіровані, оснащені ось цими насос-форсунками, у них немає паливного насосу. У них там є насосик невеличкий, який подає солярку при невеликому тиску, при низькому тиску подає в форсунку, а вже форсунка сама собі створює тиск. Вона називається насос форсунки. І ця форсунка, вона подає тиск 200 барів. Тобто ті старі на 150, а тут 200 барів. У нас то чого? У нас високий тиск, тому двигун і економічний. Так? Менше солярки попадає паливо в камеру згоряння. Відповідно чого менше буде шкідливих газів, так, цих СО2. Тому Volkswagen перейшов він на ці економічні, так як його заставляють, так, автомобілі заставляють бути екологічними, оці різні організації, це все. Тому вони от придумали ось такі форсунки.
Ви запитаєтесь, що начебто тему я вів, на що потрібно звертати увагу. Тут вже почав говорити про форсунки, про цю систему. Так, тут в мене плюс головка двигуна є. Но ви дивіться відео до кінця, додивляйтеся, і ви зрозумієте, до чого я веду. Просто я в своїх відеороликах не хочу лаконічно так звучати. Так, я все просто краще хочу, стараюсь вам пояснити, бо механіки це вони прекрасно знають. А так як людина дивиться, ну, не зв'язана з двигунами, зовсім не знає як принцип роботи, тому мені так приходиться розжовувати. Ну, пояснюю на хлопський розум, так, щоб стало вам все зрозуміліше. І так, як скажу, як оприділити, двигун має насос форсунки, чи там стоять звичайні насос форсунки. Ми відкриваємо капот, і там, де ремінь, защита пластика, зверху стоїть етикетка. І там на етикетці буде вказано три букви: BXL, BXE, APL. Оці якраз букви я пошукаю по інтернеті і під відео залишу список двигунів 2.5 і 1.9, які мають оці, на яких стоять насос форсунки. І ви можете виписати ці коди, підійшли, відкрили капот і відразу знаєте, є там насос форсунка, чи там стоїть звичайна електрогідравлічна насос, електрогідравлічна форсунка. Но бувають випадки, що ця етикетка стерта, бо її там зовсім немає. Як тоді оприділити? Нам потрібно буде зняти кришку, так, защиту двигуна. Коли ми знімаємо кришку двигуна, нам потрібно знайти форсунки. Якщо ми бачимо, форсунки є, то значить у нас звичайний двигун з електрогідравлічними форсунками. Або коли ми у випадку двигуна 2.5 знімаємо кришку і бачимо таку рейку, значить це в нас система Common Rail. Тобто в таких двигунах немає насос форсунок. А коли ми відкриваємо той кришку, знімаємо, дивимося і форсунок не знаходимо, значить там стоять насос форсунки. Отут я візьму камеру в руки і вже покажу вам на головці. От якраз я цю головку взяв в знайомих друзів. Я вже давно хотів про це відео зняти, розказати. Просто в мене не було можливості, не попадалась головка, а зараз попалася, і тому я хлопців позичив, говорю, дайте мені, я відзнімлю і завтра вам привезу. Сьогодні неділя, тому я от користаюсь моментом і знімаю все вдома. О, подивіться, в нас насос форсунка, вона захована. Чому ми її не будемо бачити? Бо вона, бачите, стоїть всередині в головці. І тут буде зверху кришка клапанів. Тому ми форсунок не побачимо. Бо у старих двигунах форсунки тут так збоку запхані в двигуні. І ми будемо бачити, плюс від форсунок будуть йти трубки, ось звідси.
Звідси будуть йти трубки, які будуть вести до паливного насоса, так? Або будуть вести у випадку Common Rail до такої рейки. Тобто ми зняли кришку, якщо нема форсунок, бо ці насос форсунки не заховані, то значить в нас двигун іменно з насос форсунками. І так, на що нам обов'язково потрібно звертати увагу, коли ми оглядаємо Audi або Volkswagen, або Шкода. Так, двигуни з насос-форсунками 98-2005 років. Звичайно, ми звертаємо увагу на салон, на кузов, на двигун, але я зараз не про те. Я вже записав першу частину, в мене вийде ще три частини, де я розказую і показую, як потрібно вибирати бушний автомобіль. Бо багато є відеороликів на Ютубі, де ролики довжиною там 10-15 хвилин, де люди так говорять поверхносно, показують, звертати на кузов, на двигун. А у моїх чотирьох відеороликів я розказую все від А до Я, на що потрібно звертати увагу. Я там чіпляю такі тонкі, наприклад, я говорю, як приділити двохмасовий маховик. Двохмасовий маховик, він дуже дорогий. На прикладі для Volkswagen Transporter T5 Multivan коштує 700 євро. Для Audi A4, Volkswagen Passat коштує 450 євро двохмасовий маховик. Тобто ця деталь дуже-дуже дорога. Також я говорю, як оприділити подушки безпеки, чи вони стріляні, чи ні, чи працюють. Так, ключем провертаємо, завжди повинна лампочка засвітитись, потім погаснути. Також я говорю там, коли ви йдете першу свою покупку, що ніколи не потрібно самому йти, або автомобіль, який берете дорожчим класом, і пояснюю, чому не можна йти. Так? Тобто я в цих чотирьох серіях я все це заціпляю від А до Я. Подивившись мої ось ці ролики, 4, ви можете самостійно купити добротний автомобіль. Так що нагадаю, підписуємось на канал, щоб не пропустити мої нові і корисні відео. Тепер, на що ми обов'язково потрібно звертати увагу? Якраз ось цю причину, проблему, про яку я зараз буду говорити, багато продавців знають про ню і бачать, що в них ось ця проблема, тому багато людей старається швиденько продати автомобіль, бо знає, що це грозить дорогим ремонтом. Що нам потрібно зробити? Після того, як ми оглянули автомобіль, ми домовляємося з продавцем на інший день, говорить, що ви приїдете до нього зранку, або в те місце, де він залишив автомобіль, і ви заведете двигун на холодну. І ви подивитесь, чи він заводить на холодну, чи ні. Якщо автомобіль відразу заводиться на холодну, все, ми машину беремо. Якщо автомобіль почне д-д-д-д-д, а іноді він буває довше, аж за другий раз заводиться, в такому разі ми від покупки відказуємось. Я вам зараз поясню, якраз я Взяв головку і тому я розказував про форсунки, про інжектори, так, щоб вам було більш зрозуміло. Ще ставлю таку лепту, бачите, я сказав форсунки, інжектор. Форсунки, інжектор — це одне і те саме. Як скажете, так і буде. Я вже в своїх відео говорив і ще раз повторюсь, бо багато людей вважає, що форсунки — це дизельний двигунів, а інжектор — це бензиновий. Ні, без різниці. Просто коли про дизельний двигун, то говорять. І форсунки дизельні, інжектор дизельний. Коли бензинові, форсунки бензинові, інжектор бензиновий. І так, візьму я камеру ще раз в руки і вже вам підійду і покажу, в чому тут проблема, чому автомобіль погано заводиться. Давайте я для початку, щоб вам було більш зрозуміло, покажу на старих форсунках, що тут, бачите, топливо попадає от, в форсунку зверху, так, по трубкам. Трубки йдуть з паливного насосу, або у випадку Common Rail йдуть трубки з рейки, йдуть до форсунок. Так попадає паливо сюди, солярка, і далі попадає в камеру згоряння. У нас на двигунах, де стоять насос форсунки, подачі топлива йде інша. Подивіться, тут солярка не попадає напряму в форсунку, а вона попадає ось сюди в головку. Бачите, от отвір, головку сюди, а верхній отвір — це є обратка в нас. Тобто попадає всередину в головку. Давайте тут першу знімлю. Це попадає. І подивіться, тут в колодязі, де посадочне місце, де форсунка сидить, є отвір. Є отвір верхній вгорі і внизу отвір. Так? Вгорі подача, а внизу йде обратка. Солярка знаходиться отут всередині. Тобто знаходиться отут між верхнім і нижніми гумовими кільцями. Ну, ще їх називають орінж. Тут є солярка. І що відбувається, коли в нас двигун погано заводиться на холодну? Тобто немає достатньо солярки в форсунці. Тікає солярка з форсунки. І солярка починає змішуватись з маслом. Тому буває іноді, що витягуєте щуп, там замість 6 літрів масла показуєш 8 літрів масла. Тобто солярка в нас змішалась з маслом.
Nu mai iese.
Păi nu mai este că motorina.
Nu mai iese numai aer, că motorina sau... Ba, aruncă, aruncă, aruncă. Încă cu vapor, e la ea.
Aha, așa o rog, așa mai. De la doi numai.
Da. Gata.
А чому це відбувається? І це якраз проблема іменно на двигунах вже з пробігом 250 тисяч і більше. В деяких випадках і 220 тисяч це появляється. Також залежить від їзди. От дивіться, я вам покажу посадочне місце.
Посадочне місце у нас форсунки. Подивіться, яке тут розбите посадочне місце, виробітка. Бачите, яка там виробітка з правої сторони. І це у всіх колодязях. От колодязь. Перший колодязь має виробітку з правої сторони. Ще попробую притягнути. Бачите, як подерто, яка виробітка з правої сторони. Перший колодязь, другий колодязь. Тобто всі колодязі в нас мають виробітку. І тому ж там велика виробітка, і тут вже оці гумочки, чи орінг, бачите, от гумочки на інжекторі, вони не можуть тримувати. І у нас солярка починає втікати, коли вже сильно розбито, то втікає в масло. Но виробітка в нас лише з правої сторони. Дивіться, з лівої сторони я вам покажу, тут виробітки немає, гладенька. Так, тому от в всіх колодцях я просвічу. З лівої сторони у нас виробітки немає, лише виробітка є з правої сторони. Це якраз стосується лише автомобілів 98-2005 років. Так як Volkswagen, Audi, вони зрозуміли свою помилку і почали насос форсунку кріпити з двох сторін. Бо до 2005 року у нас насос форсунка кріпиться лише з однієї сторони, бачите, болтом, з однієї сторони. А вже після 2005 років, то вже форсунки кріпляться з двох сторін болтами, і там вже цієї проблеми немає. Тобто це є косяк самого Volkswagen і VAG. Чому розбиваються посадочні місця? Я зараз поставлю кусочок відео, щоб ви побачили, з якою силою розпредвал, кулачки розпредвала нажимають на форсунку. Тобто вони нажимають настільки сильно, що ось ця спружина, вона зменшується, так, звужується. От я зараз хочу пробую рукою нажати, звичайно, я не можу. У мене недостатньо сили. Так що тут нагрузка йде досить велика. Дивимося сюжет.
Як бачили, нагрузка тут колосальна, великий шум, великий стукіт. Наслідок чого у нас з роками, там, скажімо, з пробігом 250 тисяч, в одних випадках менше, в других випадках більше, форсунка, вона розбиває посадочне місце, так як тут вона лише кріпиться одним болтом з лівої сторони. Тепер ремонт. Як відремонтувати? Тут лише єдине, що я бачу, це потрібно розточувати посадочне місце, ставити туди гільзу, і лише після цього можемо ставити форсунку. Так? Бо навіть на розборці, якщо ми попробуємо знайти головку, ну нереально. Так? Навіть якщо форсунка не буде пропускати солярку, то вона вже буде менше чи більше, то там все рівно вже виробітка буде однозначно. Тому тільки лише розточкою. І то я вам покажу от на форсунці, подивіться. Навіть не знаю, чи ще прийдеться форсунки замінювати. Бачите, яка тут виробітка пішла. От я вам покажу оцю сторону, бачите, виробітки немає. А ось ця сторона, яка виробітка, тому навіть невідомо, якщо ми навіть поставимо в нове посадочне місце, яке ми розточили в гільзу, і також невідомо, чи буде вона тримати. Хоча, по ідеї, кольця будуть тримати, якщо нові урінь, вони виступають, але щоб вона просто не була там, не сиділа перекошено. Щоб її затягнути, потрібно рівно виставляти. Спочатку потрібно прижати рукою, чекайте секундочку, то в мене об'єктив втік. І спочатку потрібно зажати рукою сильно всередині, лише потім притягувати. Бо якщо ми її поставимо і будемо затягувати, її перекосить. Тоді форсунка буде продовжувати далі пропускати солярку в масло. Або вже коли більше посадочне місце розбите, тоді буде масло гнати всередину в форсунку. І буде у нас автомобіль диміти синім димом. Добренько, якраз це я хотів розказати і показати. Чекайте, різкість. Хотів раз показати, акцентувати увагу, що потрібно пробувати двигун заводити на холодну. Тому що до вас, коли продавець приїде, двигун теплий і там буде солярка, і ви буде двигун заводити швиденько. А коли на холодну, двигун довго стоїть, звідти солярка втікає, туди заходить воздух, і тоді потрібно цей час, поки закачається в форсунку солярка. Дякую, що дивились, і всім до побачення.